Починаємо із ситуації в Кривому Розі, тому що напередодні, я певна, що половина країни бачила, що в нас була повітряна тривога, все через небезпеку ракетної атаки із Криму. І от просто зараз стало відомо про балістику, яка долетіла і влучила прямо в чотириповерховий житловий будинок на тридцять дві квартири. Це офіційні повідомлення від Олександра Вілкула. Вілкул каже, що ми всі на місці, екстрені служби працюють. На жаль, готуємося до важких новин. Все як завжди. Російські паскуди, якщо і воюють, то воюють винятково із цивільним, із мирним населенням, яке перебуває в себе в помешканнях. Ну і хтось, ймовірно, точно готувався до Різдва. Але отак виглядає Різдво, коли ти маєш такого сусіда.
Володимир Омелян, політик, військовослужбовець Збройних сил України, офіцер з нами у студії. Володю, ну от знову ж таки святвечір, вже за кілька годин, ба навіть менше, і ми маємо те, що маємо. Вони підтверджують свій статус країни-терористки, країни, яка чомусь так співпадає, та що і в тому числі їх датам, та от мають якийсь пієтет.
Вітаю, дякую за запрошення. Ви знаєте, тут нічого дивного немає насправді, і ми повинні пам'ятати для себе, що наша війна з Росією закінчується не на кордонах дев'яносто першого року. Наша війна закінчиться тоді, коли російська держава зруйнована, коли всі московські сектанти вигнані з України, і це не тільки йдеться про так звану У Пе Це Ем Пе, це йдеться про тих всіх агентів, які досі працюють в нашій державі на політичному, економічному, культурному і інших рівнях, громадському в тому числі. Це серйозна робота, це займає дуже багато часу, але якщо ми хочемо мати спокій в своїй державі і на наших кордонах, ми повинні це зробити.
Ну, здається, пане Володимире, що вони, як і завжди, вони ж намагаються продавити суспільство чи тил для того, щоб ми здалися. Я завжди підкреслюю, і це є правда. Переступити, перемогти українську армію неможливо. Ми можемо потрохи відступати, але до того є абсолютно свої об'єктивні причини, які пояснюють, чому це так. Але це зовсім не синонім програшу. Ні, стоять, стоять як велетні, як наші захисники до останнього. Але буквально цими днями Київ, та де так само загинула людина, яка просто йшла на роботу, і понівечені як культурна спадщина столиці, так і просто будівлі. Тепер Кривий Ріг, кожного дня Харків, кожного дня Суми. І це можна перераховувати безкінечно. То це така тактика та терору і переконання «здавайтесь за будь-яку ціну».
Ну, так було завжди. Це, в принципі, багатосотлітня війна, і е, один з її наслідків те, що ми нарешті починаємо усвідомлювати свою історію. Що мир в нашій історії – це всього лише епізод. Та ми постійно воюємо з москалями, і в нас немає іншого вибору, аніж перемогти. Е, ситуація, яка склалася, вона напрочуд складна. Дійсно, росіяни використовують ці методи навіть не те, щоб посилити свій вплив всередині України, а просто посіяти хаос. Та? Тобто, щоб ми не знали, кому вірити, що бачити, що очікувати, заради чого боротися.
Безперечно, зе ес у велетні, але ми повинні розуміти, що це війна. В війнах завжди переважно є переможені і переможці. Тому ми повинні допомагати війську. Це війна для всієї нації, а не лише для Збройних сил.
Ну і дивовижно, те, що мене завжди дивує, це коли, знаєте, українці після будь-якого ракетного обстрілу, після будь-якої важкої ночі чи ранку, все одно вони там приходять до тями, відкривають новини і починають вірити в легкий мир і в перемовини. Ми про це теж, пане Володимире, з вами поговоримо, а поки що ось така в нас інформація. шістдесят відсотків респондентів вважають, що вступ України до НАТО унеможливить повторну військову агресію з боку Російської Федерації. Ще тридцять дев'ять відсотків отримав варіант про відновлення ядерного статусу. Найменш ефективною із запропонованих стратегій, на думку респондентів, є створення демілітаризованої зони на лінії зіткнення. Опитування було проведено фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва спільно із соціологічною службою Центру Разумкова. В період із двадцять дев'ятого листопада по чотирнадцяте грудня методом face-to-face було опитано тисячу п'ятсот вісімнадцять респондентів, звісно, повнолітніх від вісімнадцяти років, які м- проживають на тих територіях, що контролюються урядом України та на яких не ведуться бойові дії. Ну і теоретична похибка, як називають нам, в межах двох і шести відсотків. Всі заголовки, пане Володимире, вони наразі, що третина українців опитаних підтримують ідею відновлення ядерного озброєння, хоча ми знаємо, що на Заході цю тему категорично негативно сприймають, і президента Зеленського, як правило, завжди критикують, навіть коли він сказав, що дивіться, в нас дуже простий вихід, рівно як в цьому опитуванні, НАТО або ядерне озброєння. Ядерного озброєння в нас немає, ми обираємо цивілізований шлях і йдемо до НАТО. Як ви собі пояснюєте ці нові переконання українців?
Ну, нам хочеться якогось такого простого розв'язання складних питань. І це нас дуже часто губить. Ну, уявімо собі, ми маємо ядерну зброю. Ми потаємно чи абсолютно легально, за правом історичного спадку, що в нас було її позбавлено, ми її відновлюємо. Далі що? На якому етапі ми повинні завдати ураження по об'єктах на російській території? Яким саме засобами ураження ядерним? Тут дуже багато складних питань, на які ніхто не має відповіді. І я вважаю, що ядерна зброя, як і багато інших видів озброєння, не є панацеєю. Давайте, давайте почнемо з бази. Ми досі, попри всі величезні зусилля, попри весь наявний науково-технічний потенціал, виробничу базу, не спромоглися масово виробити найпростіших ракет, щоб здавати удару по російській території глибину на п'ятсот плюс кілометрів. Розмов про це маса багато. Ми чуємо про якісь же складські запаси в сто-двісті одиниць, що там черговий тип ракет вже ось-ось надходить на озброєння, пройшовши майже всі випробування, в підсумку нуль.
Ось я би на цьому сконцентрував свою увагу і знову ж таки розуміючи, що навіть десять тисяч залпів ракетами по російській території навряд чи зупинить війну. Це має бути комплексний підхід, це має бути присвята внутрішнього порядку денного України, військового і зовнішнього для перемоги. Поки що ми бачимо тільки військову компоненту у вигляді Збройних сил, які реально на полі бою кладуть своє життя за те, щоб Україна збереглася. В Києві, ну, сорі за відвертість, бардак. Е, в наших відносинах з зовнішніми партнерами йде все дуже непросто. Ну і коли сьогодні відкриваємо міжнародні шпальта, ну там жах. Тобто там дев'яносто відсотків про Україну – це або хаос, або корупція, браковані міни, снаряди, пішло-поїхало, позитивних новин немає. З таким міжнародним порядком денним ми війну не виграємо. Треба віддавати собі в цьому рахунок, тому що це серйозна історія. Ми продовжуємо цю війну тільки завдяки тому, що навколо нас є єдність наших партнерів, які нам дають гроші на проживання, які нам дають гроші на озброєння, які забезпечують нас технікою всім необхідним, а ми кладемо своє життя. Якщо не буде кого, якогось з цих компонентів, буде фатальна історія.
Про це, Володя, нові призначення у дипломатичному корпусі.
Ну, не знаю, наскільки це все велике дипломатицтво зіграє позитивну роль, тим більше так розумію, що багато призначень доволі сирих, без погодження з партнерами, куди ці посли відправляються країни призначень. Здебільшого ці прізвища, які я побачив, це стара кадрова школа ем зе ес, можна позитивно це охарактеризувати. З іншого боку, я би хотів би все-таки, щоб ми перейшли до якоїсь відповідальності і плановості при будь-якій державній роботі. А дипломатія – це один із важливих аспектів державної роботи. Якщо ти не задоволений якимось послом, ти про це повідомляєш, можливо, і публічно. Бо це важливо так само почути в країні перебування цього посла. Що ми в відносинах України з цією державою здатні на більше, але на більше, але через там умовно помилки якісь посла, його чи її відкликається і буде посилено тим чи іншим варіантом. Я не знаю, чому так не було це зроблено вчергове, але це у нас така вже, знаєте, стає добра державна політика управління, добра в лапках. Коли ми просто от хочемо, там сьогодні цього зняли, міністерство об'єднали, потім ті самі міністерства роз'єднали, потім оголосили корупціонера реформатором, потім реформатора зробили корупціонером. І от така от повна катавасія, і це найбільше відповідає порядку денному Росії, насправді. В них ставка, ще раз повторюю, на максимальний хаос в Україні. Незрозумілі, непрозорі, неадекватні часто державницькі рішення – це от якраз ознака хаосу.
До речі, в день дипломатії, та коли президент Зеленський всіх вітав, то він, пане Володимире, звертаючись до всіх дипломатів, говорив про те, що двадцять п'ятий рік це має стати роком дипломатії, коли всі працюють над тим, щоб був обов'язково в Україні так званий справедливий мир і багато чого інших настанов. Але по факту всі ці роки ми говорили, що в нас дуже ручна дипломатія, що цим керує дві людини. А якщо президент Зеленський лишається в Україні чи має якісь там свої нагальні справи, то це переходить в руки винятково і тільки голови Офісу президента Андрія Єрмака. Тобто він стає чомусь, ані навіть міністра закордонних справ, головним дипломатом. То чи справедливо на дипломатію по всьому світові перекладати таку відповідальність, якщо ви навіть міністра профільного посунули?
Ну, звичайно.